Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Розпочали планову нараду цього тижня із привітань. Виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук від імені виконавчого комітету поздоровив із 50-річним ювілеєм начальника Бориспільського управління Державного казначейства України в Київській області Олександра Матяша.
У цей урочистий день хочеться сказати найщиріші слова подяки за вашу відповідальну роботу, за високий фаховий рівень, ініціативність та компетентність на посаді начальника Бориспільського управління Державного казначейства України в Київській області. Результатом вашої щоденної кропіткої роботи є насамперед оперативне вирішення всіх важливих питань бюджетної сфери, фінансова стабільність Бориспільської громади та сталий розвиток нашого міста. Розуміння виняткової відповідальності за свою професійну діяльність за кожного мешканця нашого міста стало золотим правилом, відправним чинником для вас, як для мудрого керівника та вмілого організатора. Від щирого серця бажаємо вам і вашим близьким здоров'я, достатку, миру. Нехай любов рідних, визнання друзів і колег буде нагородою за роки добросовісної і чесної праці. Нехай день наступний збагатить вас невичерпною енергією, оптимізмом, здійсненням найзаповітніших мрій та добрих сподівань. Прийміть, будь ласка, цей подарунок від нас.
Дякую, Микола Миколайович.
Добра, здоров'я, благополуччя.
Дякую.
Дайте я вас обніму.
Дякую.
Спасибі за ту роботу, яку ви виконуєте для Бориспільської громади.
Минулого тижня відбулося обласне засідання штабу щодо підготовки до нового опалювального сезону, де було основне питання – розрахунки за енергоносії. Микола Корнійчук назвав заборгованості за спожитий газ інших міст Київської області, які сягають десятки мільйонів гривень. Натомість Бориспіль станом на сьогодні не має боргів за використаний газ.
Звичайно, це велика подяка нашим мешканцям міста Борисполя, які користуються послугами Бориспіль тепломережі, ну і керівництву Бориспіль тепломережі, яке працює із абонентами. Ще раз наголошую, що ми, не маючи боргу за газ, жодної копійки, нам нарахували пені і штрафи за борги держави, і зараз у нас в виконавчій службі знаходиться виконавче провадження на 400 тисяч гривень, які хочуть зняти з нашої Бориспіль тепломережі. Це борги держави, коли вони невчасно зарахували нам різницю в тарифах.
Минулого четверга відбулася нарада на Київській ГЕС щодо питань цивільного захисту, де також відбулися показові навчання. Микола Корнійчук зауважив, що цінність гідроелектростанцій Дніпра у тому, що їх можна використовувати у час пікового навантаження. Київське водосховище станом на сьогодні заповнене на 97%.
Ви знаєте, що дуже багато ходить розмов, що Київська ГЕС вона вразлива, що якщо там, не дай Бог, щось станеться, то затопить і Київ, місто Бориспіль. Це все слухи. Київська ГЕС знаходиться у ідеальному стані.
Там постійно підтримується належний технічний стан. ГЕС працює тільки в режимах пікового навантаження на енергосистему Київської області і держави. Тобто гідроагрегати працюють вечором в години пік, коли виростає навантаження, включаються гідроагрегати, які дають електроенергію в єдину систему.
За минулий тиждень на лінію 102 надійшло 411 повідомлень. Окрім того, у Борисполі завершується місячник безпеки дорожнього руху. У його рамках лише з 5 по 11 вересня було складено 273 адміністративні матеріали.
10.09 теж було по спецлінії 102 отримано виклик щодо крадіжки мопеда «Хонда» по вулиці Гоголя. Разом із заявником по гарячих слідах крадія, який намагався втекти на мопеді, було затримано, викликано слідчу оперативну групу. Даний транспортний засіб слідча оперативна група вилучила до Бориспільського відділу поліції.
11 вересня під час патрулювання міста по вулиці Нижній Вал правоохоронці виявили підозрілу особу, в якої під час поверхневої перевірки було знайдено чек-договір зі скарбниці ломбарду із зазначеною здачею до нього розірваного золотого ланцюжка, який підпадав під орієнтування. Особу доставили до Бориспільського відділу поліції для подальшого з'ясування обставин. Про інші правопорушення далі пряма мова.
Було затримано громадянина, який рухався на викраденому автомобілі ВАЗ. Дану особу і транспортний засіб передано в райвідділ, ведуться слідчі дії, так як невідомо, з яких обставин було викрадено транспортний засіб, але коли його зупинили, було виявлено зломані замки, замок запалення вирваний був, провода скручені. Тому з'ясовують заявника, чи дійсно цей транспортний засіб був викрадений. Також сьогодні ранком 12.09 було затримано особу з наркотичною речовиною ФЕН. На місце викликано слідчу оперативну групу для вилучення даної речовини та документування даного правопорушення.
Фінансування з міського бюджету спортивної галузі Борисполя становить трохи більше 9 мільйонів. І як результат цього року на спортивних площах вже відбулося понад 90 міських заходів. Варто відзначити й обласні, всеукраїнські та міжнародні заходи, які також проводяться у Борисполі. А наші спортсмени беруть участь у змаганнях з різних видів спорту. Минулого тижня засідала комісія з питань визначення лауреатів стипендії Бориспільської міської ради на 2016-2017 навчальний рік за підсумками минулого. Кількість учнів, які здобували перемогу у всеукраїнських та міжнародних спортивних змаганнях, турнірах, олімпіадах та конкурсах у Борисполі збільшується.
В цьому році лауреатами стало 10 учнів проти 8 в минулому навчальному році і дві команди з хокею на траві проти одної в минулому навчальному році. Приємно, що це учні гімназії, 4 учні гімназії, один учень спеціалізованої школи імені Костянтина Могилка, один учень Центру технічної творчості «Евріка» і 4 вихованці дитячо-юнацької спортивної школи.
За дуже короткий період роботи практично в нашій ДЮСШ Фесенка Сергія Леонідовича, олімпійського чемпіона з плавання, він підготовив уже двох переможців на чемпіонатах України з плавання. Тобто це дуже високий результат. Ну і традиційно у нас це вихованці з такого виду спорту, як пауерліфтинг, тренер Ликов Юрій Володимирович. Приємно, що з 29 серпня по 3 вересня 2016 року в Польщі наші дівчата брали участь в чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Хоча вони показали особисті результати п'яті, але сприяли в зайнятті команди третього загальнокомандного місця, то тренер-викладач ДЮСШ Ликов на чемпіонаті світу успішно склав іспит з теорії та практики на суддівську категорію суддя другої міжнародної категорії. Це дуже і дуже високе визнання в галузі спорту.
Окрім того, під час планової наради представники Укргазбанку надали інформацію про програми, які діють як для фізичних осіб-клієнтів, так і для юридичних осіб та дозволяють економити енергоресурси і заощаджувати. Бориспільводоканал наступного тижня здійснюватиме роботи по очищенню мереж водопостачання. Відтак починати робити запаси бориспільцям необхідно вже з початку наступного тижня, адже очистка мереж водопостачання відбуватиметься із 22 по 23 вересня. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».